Привіт, брати і сестри, по кодексу просто щасливі люди. Продовжимо розповідати про ШПА. Минулий раз розповів, що ми запустили перша справа точка 0 і взяли справу про боно. Тобто в процесі навчання почали виявлятись деякі обставини, які, скажімо так, я потім вирівнював в наступних курсах. Так от, ми взяли хлопця, один там був хлопець і дівчата від 19 до 35 років. <clears throat> Перша проблема виявилась в тому, що більш старші юристи, ті, які там 35 років була адвокат, трохи молодша, там вона була начальник юрвідділу это саме, органу самоуправління, з ними була проблема. Коли я брав їх на навчання, сказав, що ви забули про те, що ви там вмієте, таке, тому що вам буде це проблема. Вони сказали да, але зробили навпаки. З ними була проблема така, що вони не дуже гарно готувались, часто не виконували домашнє завдання. Тобто поряд з молодими юристами вони, скажімо так, плохо вчились. І трудно було сказати, чому вони навчились, тому що багато чого вони не виконували. Вони думали, вони будуть йти на свій, ну, то, що вони мають досвід, практику, таке інше. Але цей досвід і практика виявлялась дуже часто, що вони не можуть її застосувати, і виходило до того, що вони не виконували завдання. Це була перша наша проблема.